Привіт! Коли ми паяємо паяльником, майже завжди виділяється дим, який, якщо його вдихати, шкодить здоров'ю. Тому сьогодні я знайшов ось такі лопаті та вирішив зробити вентилятор, який буде всмоктувати цей дим. Тому я взяв ось такий моторчик та докрутив до нього гвинт, якого не вистачало. Вставив лопаті та подумав, що це все потрібно якось живити, тому взяв ось такий дев'ятивольтовий блок живлення на п'ятсот міліампер. Думаю, його нам вистачить. Також, щоб з'єднувати та керувати нашим вентилятором, я взяв гнучкий інтернет-провід та кнопочку. Здається, вона від якогось фена. Переклеїмо кнопочку, ну і поки воно остигає, ми залудимо, припаяємо та заізолюємо термоусадку провідки, які з'єднувались із блоком живлення. Тепер припаяємо один провідок від кнопочки, який веде до моторчика, а провідки живлення до кнопочки та моторчика. Але зауважте, що якщо припаяти контакти іншою полярністю, то він уже буде не всмоктувати, а видувати. Що ж, а всмоктує він дуже добре. Тепер, коли ви будете працювати, вам не доведеться сидіти з маскою та старатися не вдихати цей дим. Тут, до речі, ще є два режими роботи. Корисна саморобка, чи не так? Напиши про це в коментарях. На цьому в мене все. До зустрічі. Бувай!